Додати до слів друга Горина, що абсолютно зрозуміло, що зараз ми абсолютно якби в небезпечному місці знаходимося в Києві. Тому, якщо не буде знайдено, хто замахувався на життя друга Джури, я як голова проводу добровольчого руху ОУН, думаю, що мені доведеться якось захищати своїх активістів. Захищати як? Я просто говорю це публічно, я можу віддати наказ про відплатні акції сепаратистів, яких ми знаємо в Києві. І поки цього не роблю з однієї причини. Тому що тих хлопців, які будуть карати сепари в Києві, їх відразу знайдуть, їх назвуть рукою Кремля. І, і мало того, причепом ще візьмуть чоловік десять-п'ятнадцять, і їх звинуватять, як Віту Завірюху, яку в той час, коли тут в Києві щось відбувалося, її взагалі в Києві не було. Але я це зроблю, попри всі ризики, тому що ми не хочемо вмирати, як худоба якась безсловесна, яку вбивають просто в своєму місті під своїм під'їздом. Мало того, я вже віддав наказ всім своїм стрільцям, і говорю про це, і беру за себе відповідальність ходити з ножами і з балонами, тому що мені простіше, коли їх приймуть за цей ніж, і він залишиться живий, мінти там йому щось напишуть, аніж його вб'ють без ножа під під'їздом, як було з другом Джурою, коли одного разу його лише ніж врятував, він отмахнувся, коли на нього декілька напало з ножами, а в нього ніж був, і він просто отмахався від нападників. А так то може бути, Горан не перебільшує, він би вже був убитий. Тому така ситуація. Я би звертаюся зараз от, публічно до С Б У, як і всі ми тут, що знайдіть вбивцю, не доводьте нас також до крайнощів, коли ми змушені будемо в цьому місті влаштувати відплатні акції, відповідно в мирному Києві влаштувати війну з сепарами. А всі сили і можливості у нас для того є. І воля для того є, бо немає вже страху в нас не перед ким. Вже ми, ми проти нас вже і сепари воюють, і С Б У воює, і Ем Ве Ес. То що нам втрачати, окрім своїх кайданів? Нічого нам уже втрачати, ви у нас забрали все. Тому просив би і наголошу, нам потрібно, хто вбивав Джуру, щоб його затримали, і краще, коли це зроблять спецслужби, а не ми самі почнемо помсту. Абсолютно виправдану і справедливу. І захисну. Ми же захищаємося, насправді виходить так, що на фронті захищаємося, нам не дають воювати, тепер нам доводиться, заведеться захищатись в Києві. Далі, друзі, зараз ми всі разом пройдемо туди, де у них там адміністративний відділ, передамо звернення.
А потім сходимо до главку. Раз уже ми зібралися, то і в главку ми аналогічне звернення передамо. Хай вони шукають, хай вони шукають вбивцю, це їх пряма робота, за це їм платять українці, платники податків. Ну, нова поліція, ну то хай вона доводить хоч щось, що вона може не тільки розпирати у бабусь там за петрушку їх заарештовувати, а будь-яка серйозна загроза, вони відразу десь завгодно ховаються, там які-небудь нацмени, наприклад, як на базарі, можуть підняти цілу бучу, і нова поліція розбіжиться всі. І якийсь українець, на якого вони там піднімають руки, залишиться один, все це ми бачили. Ми бачимо це так само на прикладі друга Джури, заради чого зібрали. Отже, зараз пішли, друзі, всі разом. Ми зареєструємо цю заяву і відразу звідти маршуємо до главку. Слава Україні!